Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, в мене ось тут клітки є. Почистив я недавно клітки і поселив сюди нутрій. Над клітками кинув е, кукурудзу. Рядом в мене тут є е, бурячки, сачо, садок, чи як сачок, який рибу ловити, а я його ще використовую, щоб ловити нутрій. Бурячок, дивіться, скільки в мене, то весь буряк, ще тут трошки є, ще гичку обрізаю. Тут є капуста з городу, бо вчора город перетовк. Тут в мене ще трішки остатки майже яблук є. І ось ось такий буряк. Буряка є досить. От, буряк вже починає потрошки давати нутріям. Ну, але то не про то. Як я переселяв нутрій, і в мене, дивіться, є ось такі ось жеруни. Я до чого показую, бачите, от яблуко їдять, е, буряки їдять. Втекли в мене з одної, як я переселяв, одну клітку не закрив. Зараз ми підійдемо до кліток. От остатки ще теж яблук є. Так, ну і в кліточках. Тут в мене сидить чорна самочка. Тут в мене сидять старі самки, які мають йти на м'ясо. Я їх тимчасово сюди посадив. А тут у нас є від сірого самця і чорної самки. Ні, то є. Так, є чотири самця має бути. Один, два, я навіть і ще два далі є. Не знаю, чи вам видно. Зараз я відкрию. Ось так, дивіться, чотири самця в мене тут є. Одного заховали. От. І я їм, так як я вчора переселив їх, накидав буряка. Вони води ще не мають, треба робити, е, провести їм воду. Ну і даю зелень, гранулу розкидають, і буряка мають. Замість води мають буряк, капусту. Ну і тут у окремій клітоці у мене білий самець, то від другої сім'ї е, жовтого сам, е, самця, то один білий був, і він в мене один самець, ще троє втекло. Хто втік, я вам не скажу. Ні, дві самочки втекло, бо я окремо, і ще третє було. Поки я третє ніс, то ті дві втекли, і я їх не зловив. Коротше, маю три тихва.
Е, три нутрії, які в мене втекли. Ну, все, ось так. Тут ще є дві клітки, вони порожні. Я тимчасово ось цієї клітки я не закрив, пішов, вони шмигнули і все. Ну і що зробити? Все, дякую за увагу, до побачення.